І усім привіт, хлопчик та дівчатка! І сьогодні ми продовжуємо грати в Car Simulator дві тисячі двадцять першого року. Як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть щось смачненьке та го у нову серію. Як завжди, нагадую, що у нас є дві серії по цій грі. Перша, де ми збираємо підвіску, друга, де ми збираємо а, двигун і зовнішній вигляд. На цій, ви, як вже бачите, ми почали збирати підвісочку, тому хто не хоче це дивитися, може відразу переходити на канал і вибирати серію покоротше, де там ми вже збираємо двигло і саму автівочку. Ну, тобто, ось так. Тому ми зараз починаємо збір цієї, цієї підвісочки. Зараз ви, до речі, я так ви початок серії ще не бачили цю автівочку. Зараз ми швиденько усе з-під знизу, зверху, точніше, що можемо поставити, поставимо. І підемо донизу, точніше, підіймати її. Зараз ми її трішечки зробимо гарнішу. Точніше, усі детальки вкрутимо. І ви її побачите. Це я так відразу почав збирати, щоб не розтягувати знову таки серію. Так, ну наче зверху, а, кум ще зверху. І ось це що? Це треба ставити? Це, а, ось це треба, напевно. А то, напевно, не треба, тому що воно нам все зламає. Добре. Наче зверху тут усе поставили, можемо переміщатися до низу. Так, все, підіймаємо тачечку. Так, і підвісочку їй фігаримо. О, підрамничок у нас величезний. До речі, в минулій тачці я не помітив навіть, увагу не звернув, а у нас підрамника не було. Я кажу, що у всіх однакові підвіски, ну то була перша тачка, в якої не було підрамнику. Ну, щоб я це помітив саме. Угу, круто. Як завжди, я забув про ці, про аморт. Ну нічого, зараз ми швиденько під, саме підвісочку зберемо. Аморт вже в самому кінці тоді фіганемо. Так, ставимо цю штучки, ці теми. Так, диски в нас є, немає.
Так.
Що це, як це так вийшло, що в мене пів автівки немає? Дуже-дуже дивно. Закупав наче все і, і чогось немає. Оце я даю. О, тут все є, тут все нормально.
Раз і два. Все, гальма на місці. А, це ми встановимо потім. Давайте встановлюємо бляха. І ось це давай на місце. Бляха, оце так бісить. Усе закупаюся, готуюся к серіям, і все рівно чогось не вистачає. Мене це прямо бісить і виводить, чесно кажучи. Так, накінечники рульові. Так, все, тут з колесом розібралися. Йдемо на цю частину автівочки. Так, раз. Наші оба рычаги накручуємо величезні. До речі, це теж е, тачка задні, а, зад, задньомоторна чи середньомоторна. Щось я затупив, до речі. Я так розумію, все ж таки середньомоторна. А, знову ж таки, я не нагадав, чому ви знову таки а, в останній серії, можливо, хтось минуло пропустив, чому ми а, в цій знову збираємо тачки такі, а не з сараю. Тому що а, я вінду переставляв і все не зберіг, і все весь час качався до цього рівня. Зараз ми зберемо пару автівок, підемо знову у, ці, у цей сарай, візьмемо там, точніше знайдемо нові тачки і будемо знову таки збирати вже нові тачечки. Ой, блін, йоли-пали, та повернись. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, що нам не... Тут знову таки сто відсотків у нас немає е... амортів, ну я як завжди, нічого, це, це все виправляється, це все таке, no problem насправді. От сюди, от сюди, от сюди і гальма. Так, скайп. До речі, типу, я так розумію, у тих автівок одна і та сама база. У той, що була в минулій серії. Відразу я вихлопуху можу поставити, тому що вона нам не повинна заважати. А хочу в це дуже вірити, тому що якщо вона нам в ітозі буде заважати, буде неприкольно. От що воно робить, а? От що воно робить? Я його зараз з'їм, чесне слово. Ага, забув поставити. Ну, йоли-пали. Ну, дай мені встановити частину на автомобіль. Є бой, встановлюємо рычажки наші. Не забуваємо, це найголовніше.
Так, це ми потім додамо. Ось. Все розраховано, там декілька деталей не вистачило, щось я з цим протупив трошечки, але точніше не помітив, як я використав ті деталі десь в інших автівках. Ну нічого, це таке. Невеличкі не розрахування. Буває таке в житті, всі ми люди помиляємось. Хоча, хоча наші сусіди трошечки не, не усі все ж таки люди, тому нормальні люди все ж таки іноді помиляються. Так, що ми, наче все тут поставили, нічого не забули. Забули, ми дещо забули. Давайте. Опа, сюди, сюди і сюди. На нафіг. Ага, і ми тут забули ще рульові тяги. Те, що колеса не встановлю-, встановлюються, не, не пропонує. Але, напевно ж, не просто так воно так не пропонує. Забули трішечки. Ну, буває. Так, і ось там сайлентблок останній я не поставив. Так, наче з навісного тут усе. Наче з навісного тут усе. Все інше ми доробимо трошечки пізніше. Зараз я... А... Зараз ми вже йдемо збирати наш двигун. Так, давайте, напевно, до, е, довстановлюємо ось ці е, деталі підвіски все ж таки, щоб ми двигло вставили і майже відразу могли поїхати. Зараз це дуже швиденько робиться, я все зробив, в принципі. А, все, чого нам не вистачало, якраз доставимо. Усі деталі ось сюди. Ось тут там схема електронна, тупо нереальна, скільки там електрики теж. Я так розумію, тут е, мені е, подобається, що в цих автівках хоча б продумали, що типу тут два блоки керування. Я так розумію, е, до речі, цікаво, чим Е Б У саме це м, розум двигуна, це зрозуміло Е Б У. Тоді пит-, питання, якщо тут не буде працювати, ну не буде фішок, то двигло все рівно не заведеться. Навіщо в такому випадку розділяти а, а, розум двигуна на дві окремі частини? Тобто, дуже дивно і незрозуміло насправді цю тему. Так, що, ми наче все? Ага, забули ще цю радість встановити. Ну, наче все, наче тут все є, а ну. Це потім встановиться, це потім встановиться. А, тут наче все є, все є, все є, все є. Це потім встановиться і тут.
Тут наче... А, ось чогось не вистачає насосику. Ну і в принципі я більше нічого не бачу. Все, погнали збирати двигун цієї лялі. Так, все, починаємо збирати двигун. Відразу тут три штучки, щоб відразу збирати цю, цього монстра, прикиньте. Так, а, він у нас перевернутий, в тому і прикол. Я думаю, що не так, чому ці штуки знизу? Так, повертаємо його відразу. Опа, відразу генератори чіпляємо, точніше, це помпа в нас, скільки я розумію. А ось це вже генератор, так? А, ні, це не генератор. Ось генератор, а то не зрозуміло, що насправді. Я виглядає ніби масляний насос якийсь. Хоча ні, ні, ні. Можливо, це... Коротше, щось я туплю, не можу... А, це от... Коротше, пофіг, щось я заплутався, що де. А ну, яку воно намазу на поверст... Побер. Це енергія. А, це водяна? Це водяна, а це... А, генератор. Чи це генератор? Коротше, пофіг. Е, неважливо. Неважливо, пофіг. Це таке питання. Все, поршні наші засовуємо відразу сюди. Раз все так ідеально в нас стало. Камера так ідеально встала, то чому б і ні. Так, все сюди. Ну, все сюди. Поршня знову таки сюди, сюди. Опача. Опача і опача. Кайф. Та вставляйся. І сюди ще останній поршень. Є. Так, бошку відразу вішаємо. Я не розумію, чого. Типу, о, о погані оцього, а, оці автівки. Надіюсь, ви не побачили, що це за автівка досі. Ну, хто знає, той знає, що це за автівка. Але е, все рівно у цій автівці. Я не розумію, я навіщо то а, пита... намагаюся скрити, що це в нас за автівка до кінця серії, але питання в тому, що все рівно ви в назві серії зрозумієте, що це за автівка. Якийсь дебілізм. <laughs> Якийсь малий, сад... малий садочок. Коротше. А... Опа. Все, добре. Так, закручуємо ці всі механізми. Люті серйо... люто серйозні. Так, давайте я зараз оце все підкручу і повернусь. Тому що це не дуже цікаво вам буде, ну серйозно.
Так, все. Підключаємо. Нарешті все прикрутив. Підключаємо цю тему. Я так розумію, це надув, типу. А, я зрозумів, це, типу, во-, фільтри воздушні. Так, перекручуємо заглушки ці. Опа, є. А що, я тут щось забув? Чого воно пише? Що ніби чогось не вистачає. Це наче є. Дивно. Ну, коротше, вішаємо оце. Ну, воно повинно закритися, дивна хрінь якась. Так, сюди. Сонечко, сонечко, чого ти... Що з тобою не так? Ти мені розкажеш? Розповідши мені. Що з тобою не так? Ну реально, а що з нею... А, можливо, тому що я зрозумів, що з нею не так. Ось це, напевно. Угу, все. Ось чому воно не давало, не давало можливості закріпити. Зараз сюди і останню тему сюди, і воно надасть закріпити, так? Так, все, з кайфом, я вже переживати почав. Думав, щось забув. І сюди. Так. Да блін, це наче два однакових движка з минулим. Ну хоча воно обидва ві десять, тому напевно і прикол, що вони однакові більшість, тому що вони, вони обо-, обидва ві десять. Ну, ну пофіг. Все рівно цікаво, все рівно воно відрізняється від того компоновку хоча б. Хоча б компоновку, ну, відрізняється. Опа, сюди. Все? Все, спереду все закінчилось. А, і тут ці свічки.
Звичайний від десять. Від десять просто нормальну людину, ще кажуть. Опа, сюди і сюди. Так. Відразу. А, а чого я не можу? Дивно. Не можу повішати ці штучки. Ой, корзину зчеплення. Не зрозуміло чому. Можливо, треба дно зібрати спочатку, щоб вішати. Давайте зараз зберемо вже всю автівку. Тоді побачимо, чого не вистачає. Масло... Гордовина для масла, от головне. Де вона заливається, щоб я її не закрив, чи я вже її закрив. Я її, до речі, не бачу. Прикиньте, нема, не бачу, де масло заливати. Коротше, це потім. Це потім я розберусь, це питання не нагальне. Пофіг. Так, все. Тут ми наче все зібрали. Все зібрали. Давайте. Бляха, перекидуємо цей двигло. І я зараз швиденько, знову таки, під музику зберу низ, тому що знову на це дивитися одне і те ж таке собі. Так, все. Натягуємо е, масляний поддончик на цей двигун. Опа, опа, і все. А, ось, нарешті я можу корзину щеплення встановити. Тут двигун же, від, е, хто не знав, то двигун відбивається, а, якщо ви кудись врізаєтесь. Тобто, щоб режиму, о, режиму, боже, щоб е, ефект молоту не було, щоб вас не прибило цим двигуном, він відключається, коли ви в щось врізаєтесь. Машина на дві частини а, розвалюється. Це прикольна тема, насправді. Дуже крута. Я коли. Я відносно. Я відносно не дуже. Не дуже давно про це дізнався, а коли дізнався, чесно кажучи, я був трошечки в шоці, що така тема є. Я думав, що... Ну, я просто був в шоці, я не думав, що таке може бути. Ну, це прикольно, це реально прикольно. Це, розумію, технології, реально. Ой, почекай, може вона є? Немає. Зараз ми швиденько тоді купимо цю куробасинку. Де вона? Опа. Це вона?
Gearbox, наче вона. Встановлюємо цю дівчинку. І де, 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 де? Ось воно. Ось воно. Те, чого я чекав. Ану, почекай. Дай мені туди. В нас там ще є незавершені справи. По-перше, ще цю штуку треба вкрутити. І де стартер наш? Стартер. Щоб ми за ним не поверталися. За цим малим проказником. А, ось він. Ось він. Так дивно, до речі, стоїть той стартер. Прикольно. Все, можемо чіпляти колеса. Колеса фірмані, Porsche. Від нього самого прям кайф. До речі, дивно, що я диски не можу е, фарбувати. Було б непогано. Надіюсь, що наступна частина буде, і буде, якщо буде, то вона буде дуже крута, тому що, ну, чесно кажучи, це непогано, але хочеться набагато щось цікавіше, реально. Хочу на щось цікавіше. Ось, ось, і останнє колесо. Все, наче ми її зібрали повністю, наче. Так, наче все. Давайте спускати її. Давайте спускаємо. Точніше, ні, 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 ні. Зараз я ще жижі усі залю, і ми е, зовнішній вигляд її зберемо. Теж під прискорення це зроблю.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now.
Так, все, збираємо зовнішній вигляд нарешті. Я її вже трошки, ну, я її вже пофарбував, чесно кажучи, тому що я не зміг втриматись до початку серії, я хотів її зібрати, подивитися на неї. Тому що я коли побачив її, як вона стоїть, я просто, чесно, втратив дар мови, тому що, ну боже, яка вона крута, насправді. Це одна з поршів, яка мені, в принципі, подобається із поршів. Я не люблю цю марку, чесно кажучи, але ось цей Порш, просто, це, я вважаю, невмируща легенда. Порш просто пушка. Це ж вбивця Брайана О'Коннора, насправді. Він же на такій розбився. Точніше, товариш розбився на ньому. Так, і...
Щось ми забули, давайте подивимось, щось ми забули. І це дуже неприємно, да. Легенда просто померла в легенді. Ну, тачка дуже, я читав про неї історію. Тачка дуже сувора, не вибачала помилок нікому і не, нікому. Це була дуже-дуже дика автівка. І вона покарала за свою необережність. Точніше, навіть людина, яка її керувала, не знала про її особливості цієї тачки. Тому ось так і вийшло. Так. Ну, все, давайте її заводити, перевіряти. Так, давайте в гара... Ой, на парк місце її відправляємо. І перший запуск. Перший запуск, хлопці та дівчата. Поїхали. А, о... А, я забув олію залити. Секундочку, секунду. Так, все, масло я залив, другий дубль. Ану, є, завелась.
She got a body, and she been calling me daddy lately.
Який звук, ану.
Want me to put her in Cartiers, and the bitch deserve it. Probably work for the money she earn it.
Ой-ой-ой, ну звук що треба.
Give me top every night lip service. I gotta block these hoes, she worth it. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
Точний звук. Все, поїхали на трасу. Одне коло, їдемо на трасу.
Phantom off that Molly, yeah, yeah.
Хочу, хочу.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
Так, все, поїхали. Опа. До речі, а, напишіть, як ви думаєте, скільки в цьому двіжки е, сил.
That Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
А ми зараз з'їздимо коло і підемо це подивимось.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
Я хочу краще всього на цій тачці проїхати. Вона мені просто дуже подобається.
Shorty a dancer with her OnlyFans got her bands up.
А ні, я більш якось обережно хочу проїхати.
She independent, got a lamb truck, don't need no man, but I'm man up for that.
Ну, найшвидше, начебто Porsche один тридцять п'ять секунди був.
Ooh, put it on camera. She a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a pussy wetter than Niagara.
Наче, якщо я не помиляюсь.
Bitch, I'm a dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth.
Обережненько проходжу цей поворот.
No, you ain't fucking with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my D Ms.
Ось сюди завертаю.
I've been trying to meet up and see ya.
Боже, яка це тачка крута, я не можу.
I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
Не так пропорційна швидкість і потужність, я просто не можу.
Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me. In the Phantom off that Molly, yeah, yeah.
А гальма які.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me.
Ой, розхитало трошечки маленько.
In the Phantom off that Molly, yeah, yeah.
Ану, ану, ану.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Ooh, right beside me. In the Phantom off that Molly, yeah, yeah.
Обережненько. Так, все, в нас залишилося двадцять секунд. Ну, я наче краще, чим на Порші їду. Вона повинна перебити, перебити цей час.
Давай, давай, давай. Ні, е, на Порші там, напевно, сорок п'ять було, тому що... Чи... Ну, знаєте, секунду більше, менше, але все рівно, ну, їде вона просто бомбезно. Цю тачку точно залишаю в себе, зараз подивимося, скільки в неї кінських сил. Так, все, йдемо на тест швидкості. Так, в принципі, в неї стандартний двигун це... Скільки? Це шістсот дванадцять, п'ятсот вісімдесят точніше. Фактична швидкість, я так розумію. Давайте подивимось. Давай, опа, а ну давай. І газ в пол, давай, давай, опа, опа, пішли, пішли, пішли. Нормально, нормально, нормально туле, мала. Нормально розкручується. І так, скільки? Ну, до речі, не стільки, як погані, не на триста, не на шістсот, точніше, максимальна швидкість не тисяча п'ятсот, але все рівно тисячу. Ну, не треба їй п'ятсот. Ну, реально, цим тачкам п'ятсот більше не треба. Drag Racing, що? А вісімсот чотирнадцять. Коротше, пофіг. Ось така в нас малиха вийшла. Знову таки, на цьому ми будемо завершувати. Ця ляля залишається в нас, тому що ось такий ракурс просто бомбезний. Я не можу, це просто бімба. Тому ставте лайки. Знову таки. А, підтримуйте зе ес у, підтримуйте одного одного, все буде Україна. Та побачимось у наступній серії.